А ще ми зробимо ще одну домашню тваринку, а яку ви зараз догадаєтесь, коли послухаєте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапку подає, заглядає щиро в очі, мовби що спитати хоче. Замість слів ми чуємо гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Так, так, діти, це собака. І ми з вами зробимо також нашу собачку з таких геометричних фігур. Прямокутник, круг, овали і ось такі прямокутники, які трошки менші, довші вони такі. Так, для початку ми наклеїмо тулуб собаки. Це великий трикут, прямокутник. Ось так от намащуємо клеєм і приклеюємо. Добре, так придавлюємо пальчиками, щоб воно добре приклеїлося. Тепер голову приклеюємо. Це у нас такий круг. Намащуємо клеєм його і приклеюємо. Ось так от. Потім потрібно приклеїти вушка. Це в нас такі ось овали два. У собачки ж два вуха. Так, одне вушко ось так от. І з цієї сторони буде інше вушко, друге. Ось такі вушка довгі в неї. Ось так от. Так, ось такий в неї, в неї собачки хвостик. Подивіться, який він довгий, ніяк його піймати не можу. Ось такий він. Намащуємо його клеєм. Можна ось так от провести клеєм по паперу, по аркушу. І ось так от на нього покласти, отакий хвостик буде. Так, і тепер ніжки у собаки. Скільки ніг у собаки? А? Пам'ятаєте? Так, так, у собаки чотири ноги. Ось ми приклеїмо одна. Далі друга нога. Ось так от. Так, тепер третя нога. Ось вона. І четверта нога. Ось чотири ніжки. А чого ж не вистачає у собачки? Правильно. Носика, да, не вистачає. Він у неї не такий гострий, як у кішечки. Тепер очі.
І ротик. Ось так. Ось вам собачка. Невеличкі вуса. І ми їй зараз намалюємо кісточку, щоб вона гризла її. Так, ось так от. Вона дуже любить м'ясо. Ось так. Їж, собачка, їж. Добре, ось ми зробили з геометричних фігур, ми виконали собаку. Дякую вам. До побачення.